Близько тридцяти відсотків дерев у Івано-Франківську, що перебувають в комунальній власності, потребують заміни. Їх треба зрізати, а на те місце висаджувати нові саджанці. Такого висновку дійшли науковці Інституту природничих наук, котрі провели реєстр насаджень комунальної власності.
Критична ситуація зараз з деревами вздовж доріг. Тобто вони вже досягли свого, так би мовити, природного стилу. Вони ростуть в дуже дуже складних екологічних умовах, тобто викиди. Це викиди йдуть гарячі від автотранспорту, це фактично опіки, щоденні опіки. І якщо би ви мали час прийти подивитися, то би ми побачили, що ну, кожне третє дерево має опік, і опік цей розташований від вулиці, не від тротуару, а від вулиці. Складні умови, якщо в лісі це дерево може жити там двісті років, то тут воно може жити сорок-п'ятдесят років максимум.
Середній вік насаджень в Івано-Франківську близько сорока років. Це вікова межа, кажуть в департаменті Ж К Г. Тому чимало дерев при негоді падають. Комунальники запевняють, у планах заміна усіх старих дерев. Щороку працівники Ж К Г зрізають близько тисячі дерев.
Тополі зрізаються в силу також того, що в них дуже слабка коренева система і вони дуже часто падають. От. Тому ті тополі, які вже старі, які вже там ми бачимо, що вже вони десь доходять до свого, своєї межі, так, то звичайно, що ми їх зрізаємо і незважаючи на те, чи вони ще там можуть декілька років побути, чи не можуть. Тобто, ну, і в силу і алергії, і слабкої кореневої системи, ну і взагалі, тому що це дерево таке.
Найпопулярніші породи насаджень в місті традиційні – липа, клен та граб. Вони стійкі до міських умов і наявне природнє середовище для них є комфортним. Ще науковці рекомендують садити дуби, їхнє місце у парках та скверах. А от від насаджень акації варто відмовитися.
Дерева мають бути такого рівня, щоб людина, ну, їх бачила, не сорока-п'ятдесятиметрові дерева, а от ми бачимо тільки стовбури. Тобто низькорослі дерева чагарнички, і вони більше виконують екологічну функцію, бо вони на, на листі в себе утримують то забруднення, чистять то повітря, яке ми дихаємо. Не там десь вони чистять повітря, а безпосередньо то, яким ми дихаємо.
В Івано-Франківську науковці нарахували близько двадцяти тисяч дерев, що перебувають у комунальній власності. Загалом очищають повітря та прикрашають вулиці і приватні двори понад п'ятдесят тисяч зелених насаджень. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
І викинули в інтернет програму.